Е, Петро Миколайович, скажіть, будь ласка, ви були е, постійним і дуже активним учасником всіх врадіївських подій. Е, Що ви сьогодні думаєте по цьому приводу, по сьогоднішньому дню? Скажіть, будь ласка.
Сьогодні ми проводимо мітинг на Майдані Незалежності. Він пов'язаний з Врадіївською ходою і ходою до, від, від Врадіївки до країни любові, яку ми відмінили на цьому. Зараз десь при- при- приближається до сотні днів після того злочину, який скоєний в Врадіївці. Ми не забули про цей злочин. Ми держимо його на контролі. І нашою ціллю ходи було громадської сотні кілометрів пройти не для того, щоб тут стояти на Майдані і любуватися переодітими міліціонерами. А ціллю нашою була відставка міністра внутрішніх справ, від, е, боро- бо- боротьба з свавіллям в нашій українській міліції, яку, яка повинна слугувати народу, а не нищити народ. Ну і сьогодні ми вирішили, ну, під тиском о, різних організацій, по просьбам людей, ми проводили тут опитування, і багато людей боялося, що ми можемо пош- ну, помішати Україні вступити в асоціацію з Євросоюзом. Ми відмінили нашу ходу від Врадіївки до країни любові і це призупинили неї для того, щоб набратися нових сил, як говориться, зілляли літнє пальне, поміняли на зимнє, поміняли гуму на зимню гуму і будемо боротися з... Ну, нашою метою так і залишилося відставка міністра внутрішніх справ Захарченко, боротьба з свавіллям міліції. Ми контролюємо всю Україну. У нас є вже тисячі записів про свавілля міліції. Прийде той час, коли всі міліціянти будуть відповідати за свої діяння, які зараз їх влада злочинна прикриває. Я думаю, що разом з ними буде відповідати і президент України Янукович, який надає е, команди, наскільки я зрозумів, прикривати злочинців у погонах і суддів, які виносять рішення. Ми боремося також і за Юлію Володимировну Тимошенко. Ми не відмовляємося від неї звільнення. Юля, ми чекаємо тебе на Майдані. Приходь до нас. Дякую за увагу.
Да, спасибо, дякую.